Привіт, друзі. Ну що, підірвали ще один вибуховий пристрій біля ТЦК, а на цей раз в Кам'янці-Подільському. І це вже говорить нам про системність цих подій, а значить, хтось їх спланував. І так як ніхто серед просто людей не може таке от планувати, ну, бо це ганьба якась реально, то напрашується питання, що наші люди настільки довірливі, що спочатку вони підпалюють машини ЗСУ, які зелені, там в пікселях пофарбовані по Києву, по всій Україні. А тепер їм видають якісь сумки з взривчатками, і вони, як смертники, ходять до ТЦК і підриваються. Ну, це просто капець. От. І тут уже ми бачимо, що це не просто люди, якісь недовольні системою, там, да, як там всі раділи з самого початку, всякі дебіли. У нас ж всюди є дебіли, да, дебіли є і серед людей. Вони раділи, що ТЦК нарешті хтось там взриває і все інше. Підривають людей, звичайних людей. Ну, і коротше, це дуже погано. Але зараз це вже нарешті виглядає як сплановані теракти, а планувати теракти може тільки наш ворог. Тому я сподіваюся, у людей трошечки в мозгах трошечки проясниться, що ТЦК це не ворог людям, а це просто частина армії, яка забезпечує поповнення цієї армії, яка захищає звичайних людей. Бо якщо не буде працювати ТЦК, то не буде кому захищати звичайних людей. От. Тому думайте, про що ви пишете, кажете і все інше. Я не кажу, я не захищаю там всяких дебілів, які працюють і там стали відомими, да, завдяки своїм вчинкам. Але я вважаю, що оці от дебіли, про яких всі знають і всі говорять, що вони там ведуть себе не зовсім красиво, можна так сказати. От. Я вважаю, що за цим всім повинна слідкувати, по-перше, поліція, по-друге, СБУ. І те, що вони за цим не слідкують і дозволяють так ганьбити ЗСУ в плані того, що оцих от дій і Там, де ображають інвалідів і все інше, як ТЦК там робить. Не всі ТЦК, а й деякі дебіли із ТЦК. От, я наголошую, що там є люди, які не дуже дружать з головою. Але сама структура допомагає ЗСУ поповнювати фронт людьми, скажімо так, які нас захищають. Тому я розумію, що, от, наприклад, керівництву країни дуже вигідно, щоб люди зараз займались хейтом ТЦК. І воно умисно, на мою думку, нічого з цим не робить для того, щоб, ну, якщо у людей буде все добре, і люди почнуть звертати увагу на щось інше. А так у них є внутрішній ворог у людей, да, у звичайних, а якби штучно зроблений бездіяльністю влади. От. І вони, звичайно, звертають на це увагу. Так що думайте. Бачимо, що це от все системні дії по підриву ТЦК йдуть, так що тут уже, знаєте, деяким дебілам радіти вже нема сенсу. Чому вони будуть радіти, якщо це рука ворога? От. Так що, от така от фігня. Підписуємося на канал. Всім пока.